Доброго дня! Вітаю вас на каналі Хочу дешевше. Сьогодні я вам покажу анонс акції від АТБ «Міцні знижки». Акція діє тільки для користувачів картки АТБ від банків-партнерів, а саме Монобанк, Райф, Укргазбанк, Ощадбанк та А-Банк. Акція проходить 3 дні на тиждень, в п'ятницю, суботу та неділю, виключно при оплаті банківською карткою АТБ від банків-партнерів. Пропозиція поширюється тільки на стаціонарні магазини і не діє в інтернет-магазині. Бажаю вам приємного перегляду та підписуйтесь на канал.